В Україні зараз проходять відключення світла, і тому цей товар розлітається як гарячі пірожки. Це літій залізофосфатна акумуляторна батарея Challenger LF48-100. Тобто це батарея, яка має напругу 48 вольт та має ємність 100 Ах. Накопичує заряд в 5 кВт годин. Тобто ви можете користуватися через ваш сонячний інвертор приладами, якщо у вас навантаження 1 кВт, на час 5 годин. Або якщо навантаження 2 кВт, то приблизний час це 2,5 години. Батарея має номінальний струм віддачі заряду 100 А, тобто вона може тримати навантаження до 5 кВт, а струм заряду до 50 А. Чим класні літій-залізофосфатні акумуляторні батареї? Тому що вони мають дуже велику кількість циклів заряду розряду, тобто більше 2000 циклів при повному розряді. Також ці батареї мають перевагу перед звичайними АЖМ або гелевими батареями в тому, що вони підтримують великий струм заряду і завдяки цьому вони швидко можуть заряджати. Тому це саме такий товар для використання із сонячними інверторами для накопичення енергії. Звертайтеся, будь ласка, маємо велику кількість в наявності цих акумуляторних батарей або батарей іншого подібного типу.